Розвиток мовлення. Тема "Я морозу не боюсь". Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала. Холоднішої нема, аніж тітонька зима. Зараз пора року зима. Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Подивіться на ілюстрацію. Яка пора року зображена? Зима. А як вдягаються взимку? Взимку вдягають теплі речі, теплі шапки, куртки, пальто, чоботи, обов'язково шарф та рукавички. А в які ігри можна гратися діткам взимку? Подивіться, це санчата, кататися на лижах, ліпити сніговика, грати в сніжки. А тепер пограємо в дидактичну гру "Закінчи речення". Знов сніжинки полетіли, це до нас прийшла зима. На новорічне свято ми прикрашаємо зелену ялинку. Замели стежинки пухнасті сніжинки. Зайчик на зиму вдягає шубку білу. І все це стається взимку.